Слідчі С Б У закінчили досудове розслідування діяльності агента так званого Міністерства державної безпеки Д Н Р. Зібрана достатня доказова база злочинів, вчинених на Полтавщині. Ворог діяв на замовлення кураторів з Ф С Б.
Полював на місце розташування установок «HIMARS», комплексів протиповітряної оборони С триста, далекобійних гаубиць М сімсот сімдесят сім та складів з ракетно-артилерійським озброєнням З С У. У разі виявлення військових об'єктів вони мали бути знищені шляхом підпалу або нанесенням ракетного удару.
За таке полювання за бойовими позиціями З С У затриманому загрожує довічне ув'язнення.
У ході досудового розслідування слідчі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Це диверсія, державна зрада, колабораційна діяльність та участь у непередбачених законом збройних формуваннях. За сукупністю вказаних злочинів йому загрожує найвища міра покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.